Шановні друзі, Боярський фаховий коледж запрошує вас всіх до нас на навчання. Ми будемо раді бачити кожного із вас, а особливо молодь після 9 класу. Ми зробимо все для того, щоб ви знайшли у нас найкращі професії.
Відокремлений структурний підрозділ Боярський фаховий коледж Національного університету біоресурсів і природокористування України уже понад 120 років є тим фундаментом, на якому ґрунтується розвиток аграрної освіти Київщини.
Коледж бере свій початок від практичної школи бджільництва, садівництва і городництва, закладеної в червні 1902 року на чолі з Олексієм Хомичем Андріяшевим.
На початку 20-х років школу реорганізовано в середній спеціальний навчальний заклад, який згодом перейменовано в технікум бджільництва і шовківництва.
До 1997 року технікум був галузевим центром України з навчально-методичного забезпечення молодших спеціалістів для сільського господарства без відриву від виробництва, а потім реорганізовано у відокремлений структурний підрозділ університету.
Боярський фаховий коледж НУБіП України у своєму складі має такі основні підрозділи.
Три відділення: технічне, економічне та природних ресурсів.
Відділ виробничої практики, 6 циклових комісій, інформаційних технологій і фізико-математичних дисциплін, гуманітарних та суспільних дисциплін, економічних дисциплін, еколого-природничих і сільськогосподарських дисциплін, технічних дисциплін і фізичного виховання.
Навчальні та навчально-виробничі підрозділи, навчально-виробнича майстерня, навчально-виробничі лабораторії бджільництва та відкритого ґрунту, навчальні лабораторії інформатики, комп'ютерних та інформаційних систем, телекомунікаційних систем, інформаційного забезпечення довузівської підготовки та профорієнтаційної роботи.
Адміністративно-господарська частина, бібліотека.
Сьогодні у Боярському фаховому коледжі НУБіП України працює понад 60 штатних педагогічних працівників та понад 700 студентів.
Запрошуємо вас на екскурсію Боярським фаховим коледжем.
Економічне відділення на чолі з Алексовою Людмилою Андріївною готує менеджерів, економістів, фінансистів та маркетологів.
Відділення природних ресурсів охоплює спеціальності агрономія, екологія, харчові технології, лісове та садово-паркове господарство. Ним керує Степаненко Людмила Петрівна.
Тепер ми знаходимося біля технічного відділення. Семенюта Ірина Леонідівна професійно керує навчанням майбутніх програмістів, землевпорядників, адміністраторів комп'ютерних мереж та інспекторів технічного відділення.
У нашому коледжі багато навчальних аудиторій та лабораторій. Заняття завжди проходять змістовно та цікаво.
Гуртожиток коледжу налічує 440 місць. Тут студенти у комфортних умовах як відпочивають, так і навчаються.
Музей Боярського фахового коледжу НУБіП є справжнім втіленням багатовікової історії нашого закладу освіти. Він показує шлях розвитку коледжу. Зібрані в музеї документи і предмети зберігають пам'ять минулого, передають естафету молодим, підтримують і розвивають зв'язок років і поколінь.
Аматорські колективи коледжу постійно беруть участь у міжнародних, обласних та регіональних фестивалях та конкурсах. Студенти коледжу щорічно стають лауреатами міжнародного фестивалю художньої творчості «Голосіївська весна», конкурсу патріотичні пісні та поезії «В ім'я батьківщини» та багатьох інших. Кожна урочиста подія в коледжі не обходиться без святкового заходу, будь то дні знань, коледжу, вчителя, студента, Новий рік чи випускні, конкурси краси чи студент регіону. Учасники завжди стараються подарувати гарний настрій та задоволення від кожної зустрічі.
Майбутні спортсмени можуть вибрати для себе гуртки за різними напрямками: волейбол, баскетбол, настільний теніс, шахи, шашки, міні-футбол, легка атлетика.
Студентська рада – орган студентського самоврядування, метою якого є створення умов для самореалізації особистості студентів, формування у них організаторських навичок, лідерських якостей, відповідальності за результат своєї праці. Вона створена у 2001 році з метою підвищення соціальної відповідальності молоді, рівня самостійності і широкого залучення до життя коледжу та розкриття творчого потенціалу студентів.
За сприяння адміністрації коледжу члени студентської ради регулярно беруть участь у заходах, які організовує студентська організація НУБіП України, Київська обласна державна адміністрація та Боярська ОТГ.
Студентське життя Боярського фахового коледжу насичене цікавими та змістовними заняттями, практичними навчаннями на профільних виробництвах, веселими дозвіллям та яскравими знайомствами і враженнями.
Почніть писати нову сторінку свого життя разом з Боярським фаховим коледжем.